Ребята, качан полкіло. Одна штука?
Полкило, да, конечно. Ну, продается не на килограмм, а на штуку.
Дві. Дивіться, кілограм 60 гривень виходить, да, получается?
Э, нет, килограмм выходит 30 гривен, потому что кача... А, нет, да, все правильно, 60 гривен. Да, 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 все правильно.
60 гривень кілограм кукурузи, ребята, де ви таке бачили? Це в нас в, Ар... в Артема на привозі.
Да, сладкая, молочная. Посмотрите, как, как она лопает.
Це мраморна, да?
Вот.
Ой, Артем, ти що, зараз в душ прийдеться йти.
Да, она, да, сочная, классная, сладкая, потому что она варится 7 минут. Бомба, бомба.
Клас.
Дыни есть Днестровка уже наша местная, с Овидиопольская, очень ароматная, она стоит э, 120 за килограмм.
А, да, я поняла.
Э, Дынька выходит 50-70 гривен. Бомба. Очень пахнет на весь привоз.
Купив і на море пішов, да, смакувати?
Да, конечно, супер.
Що в тебе ще тут?
Персики у меня акция на персик 70 гривен. Супер классный, сладкий, мягкий.
Він м'який?
Да, мягкий. Я даю выбирать. Кому-то надо потверже, кому-то помягче.
А, можна вибрати.
Приходите, выбирайте, конечно.
А абрикоска почем?
Абрикос разорвали, вот все, что осталось. Такой абрикоска.
Це вот эта разівнянська?
Это разделянская, это ананаска.
Дивіться, як така.
Посмотрите, какие размеры. Размеры гигантские, 160 гривен за килограмм. Все, что осталось на сегодня.
І що ми ще не подивились черешню, да?
Черешня. Черешня вот такая вот.
Боже, це вообще.
Да, это бомба, да.
Сережки такі, дівчатки, дивіться, яка крас...
Это черешня уже последняя в этом году.
красавица.
Очень быстро она заканчивается, 180 гривен за килограмм.
А, трошки дорожче, да?
30 мраморная, 7 минут варится, бомба. Да.
А полуниця теж вже мать остання, да?
Уже останется, да, последняя заканчивается, красивенькая, сухенькая, вот. Можно такой, такой лоточек тоже 180, такой лоточек можем положить.
Почем, Артемчик? Черешня і е, ця по 180, да?
Да, да.
В тебе є таксі- таксі-доставка?
099 74 10 760. Пишите, да, отправляем по всей Украине.
Таксі-доставка по Одесі. А, і по Україні відправиш?
Все делаем.
І кукурузу?
Ой, не, по, по Украине только кукурузу. А все остальное, да, и дыня.
І дині, да?
Все остальное только по Одессе, потому что она не доезжает почтой. 180. Все остальное только по Одессе.
По Одесі. Так, е, не забувайте. Арочка, е, вход в арочку в новий, в новий привоз. І тут стоїть Артемчик. Люкс товари, люкс фрукти від Артема. Приходьте вибирати. Так, ребятка, їдуть вам персики. Інжирний, гладкий такий. Що там ще лайм? Все на привоз. От арочка, новий привоз, все вам везуть. Все, приходьте вибирати. Так, привоз працює, молодці, жара, звісно. Але всі працюють.
Все речные, сейчас же нету этих. А караси будут
Сейчас речные?
Карасі. А що, карасі вже з'явились на привозі? Треба йти дивитись.
Одна пара.
Так.
Девушка красавица.
От наш любименький привоз. Фрукт... Ой, тут зелень. Цибулька, зеленушечка. Всі працюють. Так, така дрібненька черешня 70 кілограм. Кабачки почем 30. Сьогодні 30. А огірки? Огірки почем у вас?
35.
35? А малина?
180.
108. А кукуруза?
25.
Кукурузка 25 даже є. Дивіться, треба, короче, ходити шукати, ребята.
70 и 60 рядом.
Так, і тут ще диня 70, черешня, ось якась така по 20. Коротше, кукурузу навезли персиків, чи вишень, черешень, кавуни 30 гривень кавун, хто питав. Так, хто питав за кавуни, все є на привозі, 30 гривень. Да, спілі кавунчики, 30 гривень кілограмчик. А динька, диньки, дивіться, по, по 70 гривень кілограм. А така диня. Одеса привоз.
Идите набирайте, вы сами набирайте.
Порічка 100 гривень кілограм. Бери, їж. Так, огірочки 40, помідорки, о, по 60. Друзі, вже по 60 є. 60 такі хорошенькі, м, по 50 подрібніші. Навіть жовта помідора 80 гривень кілограм. Хто любить ці м'ясисті такі класні помідорки. Ось 80 мікада. Угу. Кавунчик тут 40, динька 120. Ого, ого, абрикоска 100. Короче, ціни у всіх різні. Ось навіть помідорка і 60, вот эта рожева мікада. Класна така. Доброго дня вам, доброго.
Доброго дня, доброго дня.
Так, так, 25 кабачки, 60 перець. Боже, друзі, е, ціни класні. Ціни для народу на привозі. Приходьте. Так, що тут беруть? Кукуруза якась по 20 гривень качан. Помідори по 50 навіть є, прикол. Клас, черешня 160, полуничка 150, персик 80. А, і картоплю вам покажу. Тут гарна вітрина, картопля чиста, сухенька, гарненька, 30, 25 і 35. І по 35 отака, дивіться, божа отборна. Яка гарна, аж приємно в руку взяти. І така є кардинал, славянка. Е, морковка 50, цибулька 25. Ой, господі, скільки людей. Яку ціну черешня ваша?
100 гривень.
100 гривень ось така, дивіться.
Черешни, а вишни нету, да?
Чорна. Вишня он далі йдіть, дивіться. Так, смородинка 150, друзі. Вот, 150. Качки, кури, гусі, все, що хочеш тут продається. Вишня 120, черешня. Боже, яка класна. Так, тут ці букети, дивіться, по 10. Закривайте огірочки.
Раз, два, три, чотири, три, чотири.
Друзі, Одеса привоз. Бичок чорноморський свіжий, жарить очень вкусно, дивіться.
250.
300 гривень кілограм. Великий такий бичок, гарненький. Судачок, це вальони ми на привозі, 270. Глоська Альон почем?
250.
250. Лящик, боже, сомік, все таке гарне, свіженьке, дивіться, гарненьке. Боже.
С мяска. Целенький 200, мяско 300.
М'яско 300. К- Карпік що?
Живой 220, снулый 180.
220. Який?
Ну, который вже не дихає. Ну, він свіжий, хороший, щоб ніхто не переживав, дивіться.
А, 180 гривень. Так, понятно, воно ж видно, що воно гарне.
Да. Не, ну, толстолобик, да, такой два, два с половиной, три восемьдесят.
І це що, толстолоб 2-3. 2-3 кілограма. Угу. Всього гарного дня, Альон.
Дякую.
Так, рибний ряд, друзі, рибку вам показала, вот. Щось мало риби, да? Альонка стоїть, Діма, Діму показала. Хочу вам показати Оксану, чоловічий одяг. Де вона тут стоїть? 363 ролет. А, вот, знайшла, зараз вам покажу. 363 ролетик, шортики. Шортики Альона закази, мабуть, приймає по телефону, розговарює. Не Аль... Ой, Оксана, Оксана. Так, дивіться, яке поло. Боже, яке поло гарне. Гарненьке. Це все. А, це все в неї цілий ряд поло, дивіться. Чоловічий одяг, тут прохладно, тут, до речі, не жарко. Це знаєте, де костюми чоловічі вам показувала, дивіться, які. Кому потрібен просто піджак, є костюми, штани, троєчка, в неї тут все, що хочеш. Одіне вас з ног до голови. Шорти, рубашки, джинси. Так, Оксано, ти де?
Ой, доброго раночку, доброго дня.
Привіт, доброго дня вам. Що ви тут щось потримаєте ще, да?
Ой, так, отримаємо футболочки.
Футболочки показуйте, що почем. Якраз футболочки, дивіться, покажуть нам.
Моя найулюбленіша модель футболок.
Це поло, да? Чи що це?
Це поло, тут стоїчка воротничок зроблений.
Ага, це чисто що, чорний чи синій?
Так, так, чорний, чорний.
Чорна.
Дві комбіновані тканини тут ідуть.
Угу. Така, дивіться. Яка ціна, кажіть?
700 гривень.
700 гривень. А шортики до них є щось?
Ні, до них шортики йдуть більш джинсові шортики, а це.
А ну показуйте, які джинси. А, у вас стоечка є, да? Ось джинсові, чорні, такі сині, які хочеш, да? І великі розміри є у вас.
Так, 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 так.
І великі, і маленькі різні, да?
І великі, і маленькі, так.
Угу. Поло всяке. Це що? Це холодок, мабуть, да? Вот эта тканина?
Так.
Холодок. Так, 363 ролет.
363 біля свіжої рибки.
Е, біля свіжої рибки. Як замовити, Оксан? Ну,
066 222 86 50.
Оксана. Тому приходьте, тут прохладно, чесно вам скажу. Якщо, якщо вам жарко, прийшли, костюми поміряли. До речі, ось які костюми спорті... Ой, спортивні, дивіться, такі шорти і футболочка.
Ось завалю.
А це як вареночка, да, Оксан?
Так, вареночка.
Тоже легенький такий. Це комплектик буде, да?
Це комплект, так.
І яка ціна його буде?
Такий 1200.
Оце він теж, да?
А так, а завтра в мене буде в батальних розмірах отакого от кольору. Тобто буде до 6 іксів.
Графіт.
Завтра, так, завтра я получаю товар.
До 6 іксов.
Так, так.
Дивіться. Ви можете написати свої розміри на Viber, да?
Так, на вайбер розміри.
І Ок- Оксана вам все підбере. Шортики, джинсики, футболочки. Ну, костюми я не знаю, костюми, мабуть, треба міряти, чи як піджаки. Може, комусь потрібно. А так приходьте, дивіться, це все стоєчка піджачков. От. Так, шортики. А це ці шортики спортик, виходить. Тоже ціла стойка. Розмір у них до 10 іксов навіть є. 363 ролет. Вот, де рибка? Рибка, я вам показую. Номер...
066 222 86 50.
Оксана, приходьте.
Оксана.
Так, порічка скрізь по 100 гривень. Дивіться, навезли дуже багато. А, вишня. Знайшла, до речі, вишню. Гарна вишня. Чистенька, гарненька абрикоска 100. Лохина 450. Отака по 25. Гарна, до речі, кукуруза. Купляйте і на море біжіть. Огірочки, помідорки. Боже, як класно, всього багато. Щедра наша українська земля. Черешня 80, картопля класна, дивіться, 25 гривень. Обалденно. Кукурузка ваша почем? Тоже 25, гарні качани. А, о, а по чому ці баклажани ваші?
130.
130. Гляньте, які гарні. Клас.
Сделайте кофе.
Полосатики такі. Так, зайшла в ці ряди, тут де е, одяг чисто, дивіться, шорти. Так, як вам показати щось? Ось такий красивий. Так, це що купальник виходить? Купальник з юбочкою. Футболочки, шортики всяке. Детское. А, це тут дитяче, колись вам знімала, тут показувала.
Я говорю, ну
Так, по чому тут 450, що костюм. А, футболка, костюм 600 гривень. Дивіться, такі варочка. Ем, сірий, чорний, 600. А, ці по 600, футболочки 600, 450. Костюм такий 650. А така коробка 900. Купальники різні.
Не.
Вибір шикарний на привозі, вам скажу. Треба ходити шукати, друзі. Так, і це я вийшла, дивіться, третій ряд, виходить. Арка в новий привоз, як в остров е, іти. Автостанція тут. Зараз покажу вам. Так, отакий вход. Це теж один із центральних ем, вхід, виходить, від автостанції. Ви як приїхали і одразу сюди заходите. Ой, жарко в нас стає. Яка погода у вас, пишіть? Цікаво. Тому всім гарного дня. Приходьте на привоз.
Так. Торговий центр Острів, автостанція. І он новий привоз. Ой, новий привоз. Привоз, бачите? От туди ми вийшли. Покажу вам ще цей парк. Стара сіна площа. Така, така атмосферка, кафешечки туди-сюди. І туди кафешечка. Можна посидіти, перекусити, так сказати. Тут е, дуже часто в цьому парку сидять е, з ЖД приїхали, час є, сидять. Або чекають на відправку поїзда. Ф- Фонтанчики, кому жарко, можна так, знаєте, пробігти. Діти, до речі, буває, купаються. Ось така краса. Стара Сінна площа. Хто знає, той знає, не знає, той буде знати. Біля ЖД вокзалу. Дельфінчики. Ось така краса. Чай, кофе.